Холодний атмосферний фронт проходить Україною, йде з дощами та грозами. Однак шістнадцятого та сімнадцятого вересня в Україні очікується переважно суха погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, шістнадцятого вересня, на всій території України очікується погода з мінливою хмарністю, без опадів, а стовпчики термометрів піднімуться вище за двадцять градусів. У середньому температура на заході, в центрі, на сході та півночі становитиме плюс двадцять, плюс двадцять три, на півдні та Закарпатті до плюс двадцяти шести. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, сімнадцятого вересня, невеликі дощі пройдуть на Закарпатті, Львівщині та Волині. В решті областей небо затягнеться хмарами, проте опадів не очікується. На більшій частині території країни термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, на півночі та сході плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. У понеділок, вісімнадцятого вересня, буде переважно тепло. У східних областях повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох, у решті до літніх плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!